Ямковий ремонт доріг в Южному. Замовниками є два комунальні підприємства «Екосервіс» та «Южтранс». Роботи розпочалися в місті понад тиждень тому. Латки вирізають біля прибудинкових територій по проспекту Миру, вулиці Шевченко та ліцею номер 2. Замовником ремонту міжквартальних проїздів є КП «Екосервіс». Через брак коштів в бюджеті ремонтуватимуть ділянки, де лише великі ями.
Ми прорахували, просчитали всі ті об'єкти, які закріплені з нами по ямкам, і там сума вийшла десь на 1,7 мільйона гривень. Наразі ми отримали тільки 470 тисяч гривень, і ці кошти підуть тільки на ті глобальні ямки, які вже такі, що не в змозі їх обійти, об'їхати.
Договір на ямковий ремонт міжквартальних проїздів на близько 200 тисяч гривень «Екосервіс» уклав з компанією «ЮГСТРОЙКОМПАНІ». Найближчим часом на виконання робіт мають оголосити ще один тендер. Всього на ямковий ремонт з бюджету виділять близько 470 тисяч гривень. Ямковий ремонт доріг в місті замовляв КП «Южтранс». Ремонтні роботи на дорогах вже завершені.
Работы были выполнены в течение недели, полторы. Сумма 342 тысячи. Ямковый ремонт делался на 7 улицах. Это улица Новобелярская, улица Иванова, часть улицы Приморской, потому что часть в капитальном ремонте, улица Шевченко, улица Коммунальная, въезд-выезд в автостанцию, проспект Григорьевского десанта. Все зависит от нагрузки на дорогу, от погодных условий. Думаю, что на полгода хватит нам.
На ямковий ремонт доріг Южтрансу виділили кошти у повному обсязі. Виконували ремонтні роботи компанія «ЮГСТРОЙКОМПАНІ».